Значит, послушай меня, русский язык в Харькове — это не русский, а харьковский язык. А ты своим суржиком позоришь язык украинский. Прикиньте.
Саме так до українки звернулись у Харкові й принизили на роботі за те, що вона говорила державною мовою. Про інцидент дівчина розповіла в своїх соцмережах. За її словами, на українську вона перейшла не так давно й послуговується нею, хоч і ламаною, в тому числі на роботі у повністю російськомовному колективі.
Я щось говорю, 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 і тут я чую фразу до себе: "Ты сначала язык выучи, а потом разговаривать научись". Я така: "Are you kidding me?" І ти мені говориш це російською мовою.
Далі дівчина розповіла, як звернулася по допомогу до іншого колеги, натомість той відкрито познущався з неї та відмовлявся допомагати, поки вона не заговорить російською.
Знаєте, що він мені каже? Він мені каже: "Ты нормальным языком спроси, потому что вот это вот твой украинский, это еб***. Коротше, щоб ви понімали, він мене заставив спитати у нього це питання російською, щоб мені відповісти, тому що якщо я б спитала українською, він мені не відповів би.
Після чого авторка відео розповіла, що цей інцидент нібито дав їй невелику можливість відчути те, що можуть переживати люди в окупації, коли їх змушують спілкуватися мовою ворога.
Всі люди, які у зросійщених містах відтворюють і відновлюють з попелу буквально українську культуру, українську мову і українську ідентичність, ви мої герої.
До слова, це не поодинокий випадок. Нещодавно в одному з парків Одеси три літні жінки накинулися на двох українськомовних відвідувачок через столик в альтанці й кричали їм, що Одеса завжди була російськомовним містом, а спілкуватися там українською означає зрадити рідний край. Софія Фанко, телеканал ен те а.